З нами на зв'язку Олександр Федоришин, заступник голови Фонду держмайна України. Пане Олександре, вітаю.
Добрий ранок.
З вами я хотів поговорити про конфіскацію російського державного і не тільки державного майна на території України, чим частково займається і Фонд держмайна. Приблизно можете зараз цифрами назвати, скільки вже конфісковано, а скільки ще ні?
Використовуючи різні механізми, держава вже вилучила понад одну тисячу колишніх російських активів, серед яких є підприємства, нерухомість, транспортні засоби, твори мистецтва та інші об'єкти. На сьогоднішній день до фонду держмайна по рішенням уряду передано близько десяти відсотків від вилученого обсягу. Це такі активи російських олігархів, як Шелкова, Євтушенкова, Ротенберга, а також до фонду передано колишні активи, які належали президенту втікачу Януковичу. Для чого фонду передають? Тому що фонд несе відповідальну місію – це провести очищення цих активів від різних економічних, юридичних проблем і виставити їх на приватизацію. За результатами, коли відбудеться продаж цих активів, всі виручені кошти підуть у фонд ліквідації наслідків збройної агресії.
Ну, десять відсотків від дев'ян-, ну, від ста – це не так і багато. Тобто попереду ще багато передач, я так розумію, Фонд держмайна, але з оцими десятьма відсотками, Олександре, е, реально їх зараз продати, зважаючи на те, що економіка у нас на спаді, війна і якось, ну, не дуже все рухається на ринку?
Ну, зрозуміло, що е, потрібно буде, мабуть, всім розуміти, що кожен об'єкт, він є таким досить проблемним і потрібно проводити досить ретельну підготовку до продажу. Тим паче, що е, потенційний покупець, він уважно дивиться, кому належить цей об'єкт, які за ним юридичні проблеми, які за ним люди стоять, які в подальшому, можливо, створюватимуть проблеми, оскільки ми маємо й такий, на жаль, досвід. Тому, звичайно, що я думаю, що цей перехідний етап, ми його подолаємо і далі вже піде, відповідно, в нас потоком ця реалізація російських активів. Тим паче, що фонд, він зараз займається підготовкою інформаційного порталу, де кожен зацікавлений зможе зайти, подивитися, на якому етапі там відбувається те чи інше управлінське рішення по різним активам, зможуть подивитися, що складається цей актив, і зможуть ще до аукціону дізнатися по ньому всю інформацію. Ну, а фонд, відповідно, виконає таку транспарентну функцію зі свого боку.
Ага, тобто буде окремий сайт, де можна буде зайти і вибрати собі щось, що цікавить, так?
Так.
Чудесно. І скільки, за вашими підрахунками, теоретично можна буде виручити коштів, які перенаправлять потім у фонд ліквідації наслідків російської агресії?
Ну, ми оцінюємо потенційно, що до фонду ще мають надійти близько п'ятсот об'єктів, які зараз е, вилучені за рішенням суду, проте ще рішення уряду не прийнято. Це стосовно колаборантів Сальдо і олігарха Дерипаски. Тобто це навіть більша частина від того, що фонд до цього часу ще отримав. Виходячи з попередньої оцінки цих активів, то мова йде, звичайно, про мільярди гривень.
Мільярди, а точніше, ну, бо два мільярди – це теж мільярди, і десять мільярдів – це теж мільярди.
Точніше, потрібно буде сказати лише після того, як фонд проведе такий глибокий аналіз, яка все ж таки кредиторка, можливо, була зашита або які обтяження були закладені, оскільки з одного боку держава бореться, щоб ці російські активи забрати, з іншого боку ці колишні власники борються для того, щоб максимально відтягнути або максимально створити перешкоди, щоб не віддати державі ці активи, або щоб продати їх з якоюсь, якимись проблемами, які в подальшому дозволять їм, можливо, повернути ці активи за різними методами.
І е, останнє запитання до вас як до юриста, все-таки ви юрист. Е, наскільки безпроблемні ці активи в сенсі переходу права власності від однієї людини, російського олігарха, до того, хто купить? Чи не будуть потім від цих олігархів судові позови, е, наприклад, в Європі, що це було вилучено незаконно?
Тут дуже важливу функцію, яку держава виконала, вона не просто прийняла закон, а вона в тому числі і забезпечила проходження функції судового контролю. Що це дозволяє? Це дозволяє те, що перша функція, яка досягається, це те, що на наступні покоління не буде падати якісь проблеми, оскільки держава на рівні різних органів вже провела відповідне очищення і встановила, що цей актив передається чистим для держави, тобто вже не буде якоїсь попередньої такої історії. А друге, зрозуміло, що е- зараз твориться історія, і зрозуміло, що в рамках цієї історії е, будуть виникати ті чи інші труднощі, які ми повинні з вами подолати. Тим паче, я говорю про е, ті випадки, коли ми вже маємо інформацію, що по окремим активам е, росіяни там готують позови до Європейського суду з прав людини, тому, можливо, і з цим потрібно рахуватися з різними рішеннями потенційних міжнародних інстанцій.
Дякую за роз'яснення, пане Олександре. Олександр Федоришин, заступник голови Фонду держмайна України, був в ефірі.